Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять дев'ятого липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу учні Ісуса, підійшовши, сказали йому: «Чому притчами говориш до народу?» Він же сказав їм у відповідь: «Тому що вам дано розуміти таїни Царства Небесного, а тим не дано, бо хто має, тому буде дано і дано з надлишком, а хто не має, в того буде забрано й те, що має. Тому що притчами їм говорю, що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують і не розуміють. І сповнюється над ними пророцтво Ісаї, яке говорить: слухом почуєте і не зрозумієте, і очима дивитись будете, і не побачите. Бо заплило серце народу цього, і вухами туго чують, і очі свої ступи, стулили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, і я зцілю їх. Ваші ж блаженні очі, що бачать, і вуха ваші, що чують, амінь, бо кажу вам, багато хто з пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, і не побачили, і почути те, що ви чуєте, і не почули. Ви ж послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серце його. Це є той, хто при дорозі посіяний. А посіяне на кам'янистих місцях – це є той, хто слухає слово і зразу ж із радістю сприймає його, але не має кореня в собі і тому недовгочасний, коли ж прийде скорбота або гоніння за слово, відразу спокушається. А посіяне в тернах – це є той, хто слухає слово, але клопіт від віку цього і омана багатства заглушають слово, і воно стає безплідним. А посіяне на добрій землі – це є той, хто слухає слово і розуміє, він же і приносить плід, хто у стократ, хто у шістдесят, а ще хтось у тридцять. І переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, благаю вас, остерігайтесь тих, що чинять розбрат та спокуси всупереч вченню, якого ви не навч... ви навчилися, і ухиляйтесь від них, бо такі люди служать не Господу нашому Ісусу Христу, а своєму череву, і ласкав... ласкавими словами та красномовством зваблюють серця простодушних. Ваша покірність вірі усім відома, тому я радію за вас. Тільки бажаю, щоб ви були, щоб ви були мудрі на добро і прості стосовно зла. Бог же миру кинув Бог же миру кине незабаром сатану під ноги ваші. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь. Вітаю вас, Тимофій, співробітник, вітають вас Тимофій, співробітник мій, і Лука, і Лукій, і Іасон, і Сосипатр, родичі мої. Вітаю вас у Господі і я, Тертій, який написав це послання. Вітаю вас, Гаїй, гостинний хазяїн для мене і всієї церкви. Вітаю вас, Ераст, міський скарбник, і брат Кварт. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.